90-ті роковини Голодомору. Спогади очевидиці Катерини Лисюк. Заняття із жестової мови започаткували у першій бібліотеці міста Вінниці. Вінничанка Дар'я Волошина готується до чемпіонату світу з Polish Open Caliber 2023. У Вінниці до 90-х роковин Голодомору 1932-33 років провели мітинг «Реквієм». Розпочали захід із ударів дзвону та демонстрації документальної хроніки тих років. Далі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Опісля присутні поклали лампадки, квіти та колоски до підніжжя пам'ятника жертвам Голодомору 1932-33 років. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли і студенти Вінницького коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича. Ірина Безмощук каже, це сумна сторінка української історії, тому нинішнім поколінням варто пам'ятати про геноцид та те, якою безжальною була радянська влада.
В 33-му році багато українців залишилось без їжі. Загинуло багато українців. Важливо пам'ятати такі сумні дати.
Катерина Лисюк народилась на Волині 1928 року. Каже, хоч і була геть малою під час Голодомору 32-33 років, деякі епізоди пам'ятає. Хоча і хотіла б стерти їх з пам'яті. Особливо той суп, яким її нагодувала двоюрідна тітка.
Їсти нема що, п'ятеро дітей. Вона саму маленьку дитину реже, реже і варить суп. І давала мені їсти. Ось я вам кажу.
І такі факти, на жаль, не поодинокі, каже історик Павло Кравченко. В обласному архіві збереглись документи з грифом «Таємно», які підтверджують смерть від голоду та факти, коли батьки вбивали власних дітей задля їжі.
Село Сосонка під Вінницею. В одній справі написано, що смерть наступила від голоду. Це було заборонено писати. Це той писар, який вписував, він на свій страх і ризик це зробив. А в другій справі написано, що встановлено міліцією, що батько зарізав і з'їв свого сина.
Люди, доведені до відчаю, втрачали розум, каже Кравченко. Голодомор 32-33 років був геноцидом, у першу чергу сільського населення за непокору. Тому передували тисячі селянських повстань.
Проти комуністичної влади. У той час, як в містах роздавали пайки, у селян відбирали останній хліб, зерно. Виїхати із села тоді було практично неможливо. Катерина Лисюк каже, й досі перед очима, як їхньої багатодітної сім'ї відбирали останнє, навіть зварене пшоно.
Троє приходять, перекинули в хаті все геть і шомполами кругом хати шукають. Де попали, у печі мати сховала кашу зварила, і пшона була така торба. І вони з печі забрали.
Під час Голодомору на Вінниччині загинуло в рази більше людей, ніж під час Другої світової, каже Павло Кравченко.
Відомий історик Володимир Петренко наводить документ за 1934 рік. Область звітує перед центром, що населення Вінниччини зменшилось на 1 мільйон, я боюсь помилитись, по-моєму, 127 тисяч чоловік.
Пережите нашими пращурами 90 років тому і нині не стирається з пам'яті, каже директорка музею історії Козятина Лілія Макаревич. Нещодавно до них принесли цю трилітрову банку. Її передала донька очевидиці Голодомору.
Хліб мама консервує час від часу, очікуючи на голод.
Наразі 32 країни світу визнали голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. 10 цьогоріч в умовах повномасштабного вторгнення Росії до України, каже Павло Кравченко.
Чому це важливо? Злочин має бути відомий. Якщо він невідомий, я вже не кажу, що не покараний, він має властивість повторюватися.
Через все життя пронесла біль, страх і шок, пережитий в дитинстві Катерина Лисюк. Досі, каже, їй важко збагнути, за що у людей відбирали останнє і доводили до відчаю.
Так як зараз бачу все. І до сьогоднішнього дня 95 років я чую те дитяче м'ясо. А зараз страшно, а тоді не було страшно, тоді захотілося поїсти.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина. Вінниччина поки єдина область в Україні, де у кожній громаді є свій офіцер. Про це сьогодні під час брифінгу сказав очільник поліції області Юрій Пархоменко.
У нас найкраще розвинута робота з поліцейськими офіцерами громади. Це знову ж програма, яка, на думку багатьох там і експертів, і іноземних колег, і керівництва Національної поліції, дасть через якийсь проміжок часу якісь певні результати. А саме найтісніша Взаємодія з населенням.
Робота в громаді та довіра населення – це першочергові завдання на сьогодні, каже Юрій Пархоменко. Загалом за 11 місяців цього року поліція області спрацювала результативно.
В поліції Вінницькій області за цей рік розкриті всі пограбування, всі розбійні напади, всі, скажімо, вбивства, всі зґвалтування. Якщо десь в якихось випадках не оголошено комусь про підозру, то це тільки питання часу.
Нагадаємо, поліцію Вінниччини Юрій Пархоменко очолює з 12 жовтня 2023 року. Йому 38, до призначення працював у столиці на посаді начальника департаменту міграційної поліції Національної поліції України. У Вінниці на посаді очільника головного управління Нацполіції області змінив Івана Іщенка.
Я буду вишивати. Умнічки.
Заняття з жестової мови для своїх працівників та відвідувачів започаткували у міській бібліотеці номер 1. Працівниця книгозбірні Лідія Гнатенко каже, таку ініціативу впровадили, аби бібліотека стала доступнішою для користувачів із вадами слуху.
Не тільки в бібліотеці, а й в інших громадських місцях, так як і на вулиці. І можна зустріти людей з вадами слуху, і хочеться їх не просто зрозуміти, а іноді навіть допомогти, тому що в чомусь вони виявляють свої потреби, а ми їх не розуміємо.
Сьогодні на занятті підопічні громадської організації «Паросток» на курси жестової мови прийшли, аби порозумітися із Настею Савицькою, каже соціальний працівник Оксана Щербацька. Дівчина їхня підопічна має вади слуху.
Такі прості питання, що як в тебе справи, де ти була, як ти провела свої вихідні, що пора вже нам йти додому, тобто ми не можемо їй це пояснити. Тому нас зацікавили ці курси і наших вихованців, щоб було краще з нею спілкуватися.
Тактильної абетки та елементарним жестам слухачів навчає Світлана Заборовська. Каже, акцент робить на побутових жестах.
Ми провели такий невеличкий блок допомоги. Да? Лікар болить, де болить, частини тіла, щоб якщо людині стало на вулиці погано, то хтось може підійти до цієї людини, до глухої, і допомогти будь-в чому. От такі жести, якби питальні жести. А потім, ну, ми будемо ще більше і більше лексику свою розширювати.
Першим запитання жестовою мовою ставить Максим.
Ти підеш додому?
Курси жестової мови безкоштовні, каже бібліотекарка Лідія Гнатенко. Відвідати їх можуть всі охочі. Проходять вони щоп'ятниці з 11 до 12 години. Триватимуть такі курси до кінця року. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Спортсмени Вінницького клубу «Торнадо» готуються до Кубку України з кікбоксингу в версії «Іска», який з 30 листопада по 3 грудня пройде в Києві. Спершу розминаються, роблять розтяжку, розповідає тренер Валерій Довбня. Також працюють над комбінаціями.
У Київ його вихованці поїдуть у статусі призерів жовтневого чемпіонату світу у німецькому Мюнхені. Звідти привезли 19 медалей, з них 4 золотих, розповідає тренер.
На цих змаганнях приймало участь 5 континентів, 38 країн і біля 2000 спортсменів. Ну, тобто доволі потужні змагання. Саме вінницьких спортсменів нас було 9. 9 спортсменів попало до складу збірної України.
Кікбоксинг «Іска» – це різновид єдиноборств, де дозволені удари ногами та руками в корпус та в голову. Три медалі на чемпіонаті світу здобув 17-річний Артем Денисенко. Каже, кікбоксом займається майже 11 років. У Мюнхені здобув повний комплект нагород у абсолютній ваговій категорії.
В семіконтакті друге місце, в К1 у мене третє місце і в лайт-контакті перше місце. Абсолют це так, правильно, це лотерея, але з моєю вагою там 100-115, то, ну, чаще всього, ну, таких як я, мало. І в цій лотереї виіграю я. Противники, ну, 100, 90 і, ну, значно менше, ніж я.
Золото та срібло у колекції 12-річної Марії Довбні. Каже, медалі – це результат тренувань.
Подобається тот адреналін перед виступом, перед тим, як ти хвилюєшся, перед тим, як ти тренуєшся, і ти коли показуєш і виграєш, це, ну, видно, що ти тренувався не просто так, і це дуже класно.
Дві бронзові медалі на чемпіонаті у Мюнхені здобув 13-річний Антон Домбровський. Виступав у двох категоріях кікбоксу. Розповідає, тренується тричі на тиждень.
Семіконтакт – це до першого попадання, а лайт-контакт – це 20% контакту. Щоб бути успішним в кікбоксингу, треба багато займатися, мати гарні фізичні навички, сила, дихання.
Три бронзові нагороди у Мюнхені здобув 17-річний Андрій Бондар. Наразі, каже, посилено тренується, бо на Кубку України теж розраховує здобути медалі.
Приходжу на тренування, і мені завжди цікаво щось знати, попрацювати. І змагання – це теж перевірка того, чого ти навчився. Потрібно перше місце по-любому зайняти.
Кубок України в Києві, каже Валерій Довбня, відбіркові змагання на наступний чемпіонат світу, який у 2024 році пройде у Відні. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Заряджається куля, закривається затвор, і гвинтівка готова до пострілу.
Тир «Динамо». 24-річна Дар'я Волошина показує Суспільному, як правильно зафіксувати гвинтівку, аби вдало виконати постріл. Спортсменка готується до відкритого чемпіонату Польщі, працює над пробними пострілами.
Кульовою стрільбою, розповідає Дар'я, займається понад 10 років.
Колись от в цьому вуличному тирі, який в всіх парках розташовані, я колись спробувала, мені сподобалось, і з того часу мене це зацікавило.
У складі збірної України Дар'я здобула чемпіонський титул на міжнародному турнірі з цього виду спорту. Проходив він із 15 по 19 листопада у місті Яси, Румунія.
Там брали участь спортсмени Румунії, Молдови, України і, здається, ще Болгарії. У нас було два старта. Перший кваліфікаційний старт закінчувався стрільбою фінальною. 8 кращих спортсменів заходили в фінал і в фіналі вже змагалися за нагороди. Там я отримала перше місце в фіналі. І в наступний день у нас був ще один тур, ми ще раз виконували цю ж саму вправу, і за сумою двох стартів у нас знову була команда, нагороджувалася, і там також я вибрала перше місце.
Тренує Дар'ю Віктор Щерба. На турнірі, каже, його підопічна здобула перемогу у вправі ГП-6. Всього участь у змаганнях взяли 40 учасників. Результатом своєї вихованиці задоволений, але, каже, вона може краще.
ГП-6 – це 60 залікових пострілів на дистанцію 10 метрів, стоячи з гвинтівки. Показали достойний результат високий. Ми сподіваємося, результати ще будуть рости. Зараз якраз іде в неї підйом позитивний такий. От, вийдемо на хороші результати.
Займається Дар'я в тирі 6 разів на тиждень від 2 до 4 годин, каже Щерба.
Вільно, без напруги, рука позитивно. Ну, все, от і тримаємо цей напрямок, твій напрямок.
Спортивна стрільба, вона відрізняється тим, що тут кожна дрібниця має роль. Від всього буквально залежить твій результат, від твого морального стану, від твоїх емоцій, від твоїх думок, чи правильно підібрана гвинтівка, чи правильно підібрана куля до цієї гвинтівки, чи правильно підібраний костюм, твоє екіпірування, в якому ти виконуєш вправу, воно впливає все.
Чемпіонат Polish Open Caliber 2023, до якого готується Дар'я, розпочнеться 29 листопада у місті Білосток. Участь у ньому візьмуть понад 100 спортсменів, каже Дар'я Волошина.
Це важливий етап відбору перед чемпіонатом Європи, це важливий технічний етап. Там відбувається перевірка як самого спортсмена на витривалість, так і технічна перевірка зброї може відбуватися. І це доволі важливий старт.
З якими результатами вінничанка повернеться з Польщі, розкажемо. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.